Перш ніж розглядати потенціал електричного поля, давайте подивимось на цей простий експеримент з кулькою, яка рухається у гравітаційному полі Землі. Вона починає набирати швидкість, при цьому зменшується висота положення кульки над рівнем стола. Висота пов'язана з потенціальною енергією кульки. Е потенціальне дорівнює mgh, де m – маса кульки, g дорівнює 9,8 метр секунда в квадраті, а h – висота над рівнем стола. Отже, висота зменшується, тобто зменшується потенціальна енергія кульки, а швидкість зростає, а це означає, що збільшується кінетична енергія кульки. Е кінетичне дорівнює mv в квадраті поділене на 2, де v – це швидкість кульки. Фактично ми спостерігаємо, як потенціальна енергія гравітаційної взаємодії кульки із Землею переходить у кінетичну енергію її руху. При цьому сила тяжіння виконує роботу А дорівнює mgh. А тепер давайте поставимо камеру зверху і уявимо собі, що смужки паперу – це заряджені металеві пластини. Зліва пластина має позитивний заряд, а справа негативний. А між ними знаходиться позитивно заряджена кулька. Отже, у нас є дві різнойменно заряджені металеві пластини. Електричне поле між ними будемо вважати однорідним. Тоді на позитивно заряджену кульку Q, яка розташована у позиції 1, з боку поля буде діяти сила F дорівнює Q помножити на E, де E – це напруженість електричного поля. У позиції 1 кулька не має швидкості, тому її кінетична енергія руху дорівнює нулю. Але під дією сили кулька починає набирати швидкість, і у позиції 2 кулька вже має кінетичну енергію руху. Фактично на цьому принципі працює лінійний прискорювач елементарних частинок. Протон, рухаючись в електричному полі, набуває великої кінетичної енергії. Такі високоенергетичні частинки дозволяють нам досліджувати будову речовини, змінювати її структуру і навіть знищувати злоякісні пухлини. Але ми з вами знаємо з закону збереження енергії, що енергія не береться з нікуди. Електричне поле виконувало роботу, розганяючи заряджену кульку. При цьому потенціальна енергія взаємодії зарядженої кульки та електричного поля стає меншою, а кінетична енергія стає більшою. Тобто потенціальна енергія в точці 2, ЕП2, дорівнює потенціальна енергія в точці 1 мінус А, де А – це робота електричного поля. Роботу електричного поля знайдемо як добуток сили F, що діє на кульку, на переміщення D. Тоді А дорівнює F помножити на D або Q E D. Бачимо, що потенціальна енергія взаємодії залежить від заряду кульки. Тому вводять енергетичну характеристику поля, яка б залежала тільки від самого поля і не залежала від заряду, який ми вносимо в це поле. Фі дорівнює Е потенціальне поділити на Q. Назвали цю характеристику потенціал електричного поля. Пам'ятаємо, що зміна потенціальної енергії взаємодії заряду і електричного поля дорівнює роботі електричного поля по переміщенню заряду. Е потенціальна 1 мінус Е потенціальна 2 дорівнює А. Якщо кожен член рівняння розділити на заряд Q, то різниця потенціалів поля дорівнює відношенню роботи поля до величини заряда. Фі1 мінус Фі2 дорівнює А поділити на Q. Або дельта Фі дорівнює А поділити на Q. Різницю потенціалів називають електричною напругою, позначають літерою У, і тоді У дорівнює А поділити на Q. Якщо різниця потенціалів або напруга між точками поля дорівнює нулю, то поле не виконує роботу, тобто А дорівнює нулю. Тепер стає зрозумілим, чому електричний струм не вбиває птаха, який сів на дріт високовольтної лінії електропередач. Його лапки знаходяться в точках, які мають майже однаковий потенціал, і електричний опір дроту набагато менший за опір птаха, тому основний струм йде через дріт. Інша справа, якщо клюв птаха торкнеться опори або іншого дроту з іншим потенціалом. Тому відстань між дротами роблять таку, щоб цього не трапилось. Але відомий факт, коли два птахи сіли на дроти з різним потенціалами і вирішили поцілуватися. Тоді велике місто в Австралії внаслідок аварії залишилося без електрики на 2 дні. Опишемо неоднорідне статичне електричне поле, яке виникає у просторі завдяки позитивно зарядженій металевій кулі радіусом R. Ми вже знаємо силову та енергетичну характеристики поля. Силовою характеристикою є напруженість електричного поля, а енергетичною – потенціал. Всередині металевої кулі напруженість дорівнює нулю, тому що позитивний заряд буде розподілений на поверхні сфери. Поле кожного елементарного заряду всередині сфери буде компенсуватися іншими зарядами. Зобразимо це на графіку.
На поверхні кулі напруженість буде дорівнювати E дорівнює КQ поділити на R в квадраті. А далі напруженість буде спадати за законом E дорівнює КQ поділити на Х квадрат. Силові лінії поля виходять радіально з поверхні кулі, і якщо ми захочемо знайти силу, яка б діяла на позитивний заряд Q0 на відстані D від кулі, то треба було б знайти добуток Q0 на напруженість поля в цій точці. Тобто F дорівнює K Q0 на Q і поділити на D квадрат. Це рівняння є фактично законом Кулона. Тепер розглянемо, як буде змінюватись потенціал електричного поля нашої кулі. Всередині він буде таким самим, як і на поверхні. Інакше з'явилася б різниця потенціалів і відбувся перерозподіл зарядів до моменту, коли різниця потенціалів знову б дорівнювала нулю. Потенціал всередині і на поверхні кулі знаходиться за формулою Фі дорівнює КQ поділити на R. При віддаленні від кулі потенціал буде спадати за законом Фі дорівнює КQ поділити на Х, де Х – це відстань від центру кулі до нашого положення. Якщо хочемо знайти потенціальну енергію взаємодії заряду Q0 на відстані D від заряду Q, то треба знайти добуток Е потенціальне дорівнює Q0 помножити на Фі, потенціал поля в даній точці, або Е потенціальне дорівнює К Q Q0 поділити на D. Якщо уважно подивитись на рівняння Фі дорівнює КQ поділити на D, то бачимо, що навколо зарядженої кулі утворюється множина точок з однаковим потенціалом у вигляді сфери. Таку поверхню будемо називати еквіпотенціальною. Якщо ми переміщуємо заряд з точки Б у точку С, загальна робота поля по переміщенню заряду буде дорівнювати нулю, адже А дорівнює Q0 помножити на дельта Фі. Але потенціали точок Б і С однакові, тобто Фі Б дорівнює Фі С і дельта Фі дорівнює нулю, а значить і А дорівнює нулю. Якщо заряд перемістився із точки Б у точку Д, то робота поля буде додатньою. А дорівнює Q0 помножити в дужках Фі1 мінус Фі2. І тоді роботу знайдемо як Q0 помножити на КQ поділити на D1 мінус КQ поділити на D2. Винесемо КQ за дужки і тоді отримаємо кінцеву формулу А дорівнює КQ0 помножити на Q і в дужках одиниця на D1 мінус одиниця на D2. На що піде ця робота? Позитивний заряд Q0 буде відштовхуватись полем заряду Q, і під дією сили відштовхування буде набиратися швидкість. Отже, кінетична енергія Q0 зросте саме на роботу електричного поля, тобто дельта Е кінетичне дорівнює А.
Сподіваюся, це відео було корисним для розуміння таких понять, як потенціал та різниця потенціалів.